Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 20 грудня, середа, я на Вінницькому авторинку, і це означає, що ми будемо дивитися автомобілі. Тому всім приємного перегляду, погнали! І починаємо сьогодні з такого гарного Mercedes E211 2005 року випуску, 1,8 бензин, 243 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 8200. Автомобіль на автоматі, свіже пригнаний. Шкода Octavia A5 2005 року випуску, 1,6 газ бензин, 220 тисяч пробігу і вартість 6200. Dacia Sandero 2009 року випуску, 1,4 бензин, 160 тисяч пробігу і ціна 4950 доларів. Nissan Qashqai 2009 року випуску, 1,5 дизель, 238 тисяч пробігу і ціна 8200. Просили мене знімати пиріжки. От такий є Peugeot 2007 року випуску, 1,6 дизель, 253 пробігу за 3300. Шкода Octavia Tour 2006 року випуску, 1,6 бензин, 200 пробігу і вартість 6300. Opel Astra 2008 року випуску, 1,6 бензин, 180 пробігу, ну і вартість даного автомобіля 6450 доларів. Шкода Octavia Tour 2005 року випуску, 1,6 бензин, 219 тисяч пробігу і ціна 5300. Ще одна Шкода Octavia 2012 року випуску, 1,6 газ бензин, 202 тисячі пробігу за 9250 доларів. Toyota Corolla 2008 року випуску, 1,4 дизель, 261 тисяча пробігу за 7700. Opel Astra 2003 року випуску, 1,6 бензин, 158 тисяч пробігу за 400. Шкода Octavia 2005 року випуску, 1,6 бензин, пробіг не вказаний, автомобіль на автоматичній коробці передач за 6490 доларів. Renault Megane 2015 року випуску, 1,5 дизель, 167 тисяч пробігу і ціна 9900 з торгом. Mercedes-Benz R350 дизельний 2012 року випуску, 3 літра дизель, повний привід, 280 пробігу і ціна 14 900. Renault Megane 2009 року випуску, 1,6 бензин, 198 тисяч пробігу і ціна 7400. Nissan Qashqai 2012 року випуску, 1,6 дизель, 167 тисяч пробігу і ціна 12 500. Renault Koleos 2010 року випуску, 230 тисяч пробігу, 2 літра дизель, ціна 10 450.
Volkswagen Tiguan 2018 року випуску, 2-літровий дизель, 191 тисяча пробігу, повний привід і вартість 25 300. Є ще така гібридна Honda на автоматі 2009 року випуску, 1,3, 286 тисяч пробігу і ціна 7980 доларів. Шкода Octavia A5 2007 року випуску, 1,6 бензин, 186 пробігу, в кузові універсал і ціна 6550 доларів. Шкода Octavia Tour 2004 року випуску, 2-літровий бензин і ціна 5400. Mazda 2 2007 року випуску, 1,5 бензин, 129 тисяч пробігу і ціна 5900. Ще одна Шкода Octavia Tour 2006 року випуску, 1,6 бензин, 242 пробігу і ціна 4950 з торгом. Volkswagen Golf 5 в кузові Універсал 2007 року випуску, 1,6 MPI, 166 тисяч пробігу за 6800. Renault Megane 2006 року випуску, 1,6 бензин, 230 тисяч пробігу за 5600. Люблять люди турки, тому їх і наганяють. Це 2003 року випуску, 1,6 бензин, 222 пробігу за 5800. І ще одна Шкода Octavia Tour 2008 року випуску, 1,6 бензин, 178 тисяч пробігу за 6500. Номер не знаю, чи видно. Kia Ceed 2007 року випуску, 1,6 бензин на автоматі, 200 тисяч пробігу за 6950 доларів. Kia Sportage 2008 року випуску, 2-літровий дизель, 176 тисяч пробігу і ціна 9200. Nissan Qashqai 2008 року випуску, 186 тисяч пробігу, 2 літра дизель за 9300. Renault Scenic 2017 року випуску, 1,5 дизель, 238 тисяч пробігу за 16 тисяч 500 доларів на автоматі. Hyundai Tucson 2006 року випуску, 2-літровий бензин, 176 тисяч пробігу, повний привід і ціна 7650 доларів. Opel Zafira 2006 року випуску, 1,6 бензин, 198 тисяч пробігу і ціна 5800. Opel Astra 2006 року випуску, 1,6 MPI, 180 тисяч пробігу і ціна 5600. Opel Astra 2007 року випуску, 1,7 дизель, 275 тисяч пробігу за 5250 доларів. Hyundai Tucson 2007 року випуску, 2 літра газ бензин, 249 тисяч пробігу, повний привід і ціна 8600.
Доволі ексклюзивний Volkswagen Cross Golf Plus 2008 року випуску, 1,6 бензин, 142 тисячі пробігу, ціни, правда, немає. Стоїть тут два Renault Megane, синій і сірий. Починаємо з синього, це 2017 року випуску, 1,5 дизель, автомат, пробіг не вказаний, за 13 тисяч 100 доларів. 2017 року випуску, 207 пробігу, 1,5 дизель за 13 200. Ну і як без Golf 4, це Golf 4 2003 року випуску, 1,6 бензин, 218 пробігу за 4600. Volkswagen Touran 2007 року випуску, 1,9 дизель на автоматі, 197 тисяч пробігу і ціна 7900. Друзі, на цьому все. Всім вам дякую за перегляд. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.